Зараз включення вісімсот сорок дев'ять тисяч три нуль. Ми вже в даунтауні Нью-Йорку. Йдемо на дев'ять один один. І в мене зараз Артур забере телефон, буде знімати оцей свій в об'єктиві. Тут, тут або тут в куточку зараз буде прикріплено, ну, появиться таке посилання на якесь відео. Ми на...
Меморіалі дев'ять один один.
Ти так говориш, ніби я тебе заставив говорити.
А то найвища будівля Нью-Йорка.
Масштаби зашкалюють. Скажи щось.
Масштаби зашкалюють.
З Уолл-стріту не було включення, тому зараз включення за Чайнатаун. Артур відпрацьовує в об'єктиві, переходить дорогу, а я за ним. І Артур думає, що він за мною ходить і трендить ззаду, да, Артур? Так. Ми тільки що вирішили певні технічні питання щодо моєї пам'яті в Старбаксі. Просрали півгодини то годину часу. І прийшли.